Е, Представтесь, будь ласка.
Здравствуйте, я Котовой Сергей Феликсович, э, призван в Збройні сили України по частичній мобілізації. Ем, В в частину тринадцять А тринадцять нуль два Дніпропетровської області, е, С М Г Черкаське. Е, Після сорока п'яти днів е, перепідготовки був е, заш- зачислений добро- добровільцем на е, блокпости м, біля, е, біля Донецька. Е, Е, Вибачте, е, село там, де ми не хо- знаходились, бл- блокпост, ну, мені краще не казати, бо це є військова таємниця. Ем, Коли я там знаходився на цих блокпостах, я там був вось- вісімнадцять днів. Ем, м, Задача мобілізованих е, є в тому, що е, утримувати блокпости, перевіряти машини, е, на, перевіряти машини на, е, переві- ну, не дай Бог, хтось пере- перевозить зброю, е, підозрілі, підозрілі е, лічності. Ну, цим займалися ми на блокпості. Е, Також, е, насчет, е, що вам ще сказати, насчет е, місцевих жителів, які там знаходяться, це е, в Донецькій області, м, від нас було дві- п'ятсот метрів село. Е, Люди, е, ну, люди бояться, звісно, бояться. Ну, к- коли вони переїжджають, про- проїжджають через наш блокпост, вони е, більше, більше за, за нас, за Збройні Сили України. Ми питаємо у них, е, от там є блокпости ще е, людей з Д Н Р, е, це Де- Донецька Народна Республіка. Ми у них питаємо, е, як, вони, як, як ви до них відноситеся? Вони відповідають, що, ну, що там стоять люди неадекватні, і наркомани, алкоголіки. Це слова е, людей, які їдуть е, зі сторони Донецька. Е, Люди, які вивозять свої сім'ї, е, дітей е, з, з ур- уражених районів, там, де йдуть бойові дії. Е, Також е, е, ц- люди з цього села до нас відносяться з повагою. І вони кажуть, що за нас. В основному е, люди е, працьовиті шахтери. Е, Тобто до нас ніякої агресії вони не відносяться. Ну, я от е, сам від себе розумію, що ми знаходимося, у нас зброя. Е, Вони, возможно, вони просто бояться, так вам ще скажу. Ну, що ще хочу додати?
Розкажіть, в яких ви умовах зараз перебуваєте, чого не вистачає?
Е, В умовах е, люди, е, люди, які поїхали на е, границю, е, на участки там, де проводяться бойові дії, доброви- добровольцями, е, нас е, снабжають всім. Їда є. Е, Також місцеві жителі нам привозять їжу, е, їжу, воду привозять. Е, Е, Насчет е, військового обмундирування, е, є, є маленькі ню- нюанси, що треба ще, ще щось нам привозити, от ті ж самі бронежилети. Е, Ну, ви ж знаєте, яке положення у нас в державі, що е, зразу, зразу всім обезпечити нас ніхто не зможе. Е, Тобто привозять воєнну амуніцію, зброя є у нас, все у нас є. Ну, дещо не, х- не вистачає. Но з, з кожним днем, з кожним днем все краще і краще у- наші условия.
Ем, Що ще, що ще питання?
Скажіть, будь ласка, ви приїжджали в Кіровоград на скільки днів і е, з чим повертаєтесь назад?
Е, В Кіровоград я, я приїхав на, на три дня е, провідати своїх рідних. Е, Маму, е, батька, сім'ю, сестру, е, племянницю. От рядом стоять. Е, е, Хочу сказати, що ба- дуже, дуже спасибі це е, представнику е, партії е, «Удар» е, О- Ону Ларисі Анатолівні, е, яка, яка допомогла хоч, ну, гуманітарною допомогою, е, кофем, ї- е, кофем, печенням, е, колбасою, ну, самим необхідним, що нам там треба. І що вам скажу, що дуже багато з Кіровограда людей е, також передають нам передачки, гуманітарну допомогу. Е, Можу показати, даже, що везуть. Показати? Е, Паш,